Усі люди потребують благодаті Божої. Що це таке благодать Божа? З біблейського точки зору. Це є любов Господа нашого Ісуса Христа до кожної людини. А яка вона, ця любов Ісуса Христа? По-перше за все, вона є досконалою, а по-друге, вона безумовна любов. Що таке безумовна любов? Це коли тебе приймають без будь-якої корекції, без бажання змінити тебе, без критики, без зауважень. От який ти є на сьогодні, Бог тебе любить і приймає. Наскільки це відрізняється від нашої з вами любові? Ну, то, що ми розцінюємо як любов. Яка наша людська любов? Вона завжди має умови. Ми любимо за щось. Наприклад, хтось кого запитує, а за що ти її любиш? За карі очі і чорні брові. Умови. Або за що ти його любиш? Тому що він високий і стрункий. Подалі, коли ми любимо, ми так вважаємо, що ми любимо когось, то ми також завжди підштовхуємо людину, що зробити для нас. Ми кажемо, зроби це, а людина каже, а навіщо буду робити? Тому що я тебе люблю. То ми самі завжди підштовхуємо людину, що зробити, щоб вона заробляла від нас свою любов. І це стосується, по-перше за все, сім'ї. Подивіться, як, наприклад, жінка може відноситися до свого чоловіка. Вона каже, так, послухай, якщо ти будеш жити так, так або так, ти побачиш, я буду любити тебе сильніше і краще. Або мама каже, синку, якщо ти будеш слухати маму і тато, ти побачиш, як ми будемо більше любити тебе. То у нас з дитинства таке ставлення до життя, що нам потрібно заробляти любов. Як ми у школі, наприклад, заробляли оцінки. Ми заробляємо любов у своєму житті.
І коли ми так живемо, коли ми думаємо, що любимо, а критикуємо, робимо зауваження, кажемо про якісь то умови, це вже не є справжня любов, як Божа любов, абсолютна і безумовна. Це не справжня любов, по-перше за все, і ця любов дуже небезпечна, тому що за хвилину така любов людська перетворюється вмить, перетворюється на ненависть. Наскільки це відрізняється від Божої любові? Наші стосунки і стосунки Бога до нас. У Бога неможливо нам з вами заробляти любов, тому що Він вже любить нас з вами. Вже нам дає свою благодать. А нам лише потрібно або прийняти її, обрати благодать і жити у благодаті, або відкинути від себе. Це вже наше з вами рішення. Це як, наприклад, сонце. Воно світить і гріє не тільки для тих, хто заробив світло. Я заробив світло, і сьогодні буде сонце світити на мене. Ні. Сонце світить і гріє, дарує тепло кожної людини. Але нам потрібно вийти до сонця, щоб отримати світ і отримати тепло. Те ж саме і з Богом. Щоб благодать Божа з'явилася у моєму житті, і любов Божа зігрівала мене своїм світлом і теплом, то мені потрібно вийти до Бога. А що таке вийти до Бога або відкритися? Це моя віра, це моє покаяння і це моє хрещення в ім'я Ісуса Христа. Давайте зараз прочитаємо з вами два вірша Євангелія від Івана, глава 3, вірш 16 і 17. Бо так Бог полюбив світ, бо так Бог полюбив світ. І ви замість слова «світ» зараз поставте своє ім'я. Бо так Бог полюбив і ваше ім'я, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, слухайте, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Ці два верші не можуть нам набриднути.
Тому що це як хліб. Хліб потрібен нам кожен день. Так і любов Божа, вона потрібна нам кожен день. Якщо ви слідкували за текстом, що ми бачимо? Що Бог – це наш люблячий батько. На жаль, деякі люди сприймають Бога як Бога караючого, що Він слідкує за нами, як нас наказати, як нас на місце поставити. Але Він люблячий батько. Він любить нас безумовною своєю любов'ю. І Він послав у цей світ до нас з вами Ісуса Христа, щоб ми отримали Його благодать і вічне життя. Друзі, нам вирішувати, чи ми відкриємо своє серце для Бога, чи ми вирішимо вийти на світ Божий і сказати: Боже, я вірю, вірю в Ісуса Христа. Боже, я хочу отримувати від Тебе прямо зараз Твоє тепло, Твоє світло, Твою благодать і Твою безумовну любов. Друзі, і навіщо нам чекати наступного дня або казати, ще не час прийшов мій? Тому що кожен день, кожен день з небес на нас ллється Божа любов. А нам лише потрібно вийти до Бога своєю вірою, як ми читаємо, хто вірить в Нього, не загинув, але має життя вічне. Хай Бог благословить кожного з нас не чекати і вийти до Бога з вірою, з каяттям. А що таке каяття? Це коли людина повертається обличчям до Бога, коли людина починає свій шлях до Бога завдяки Ісусу Христу. І нехай Бог допомагає нам кожен день жити в Його благодаті і безумовної любові. Благословінь вам, друзі.
Друзья, если вы знаете людей, для кого это видео будет актуальным и полезным, поделитесь с ними ссылкой. Пожалуйста, подпишитесь на канал и пишите комментарии. Спасибо.